Господь Бог нічого не може зробити досконалого. Досконалість є тільки в Бозі, абсолютно. Зробити ще одно щось досконале, то значить, що він створив ще одного Бога, а це значить, що Бога взагалі не існує. Тобто, коли він створив цей світ, він сказав, це добре, люди дуже добре, але він не сказав досконало. Тому, що людина була обмежена своєю людяністю. Навіть якщо б вона жила вічно, в неї були такі валентні питання. Якщо б вона була досконала, то вона ніколи би не згрішила. В неї не було б можливості грішити, але вона була недосконала. В неї була закладена бомба такого повільної дії, скажімо, і вибухнула. Вона не обов'язково повинна була, але через те, що людина мала свободу волі, це сталося. І Господь Бог хоче, щоб ми робили цей світ кращим, але не замість нього, але разом з ним. І людина невіруюча бачить свій світ як можливість зробити з цим світом щось без Господа Бога. А людина віруюча в серце сповнено радістю і розумінням, що є той, хто тебе любить, і досконалий, прекрасний, чудовий, всезнаючий. І при всьому тому він дає тобі можливість співпрацьовувати.